Ну, не завжди назва «Активна громада» тригерить в плані того, що е, а хто ж такий цей конкретний учасник цієї активної громади? Оце завжди в мене виникає питання, тому що е, коли кожен раз ми взаємодіємо, співпрацюємо, все, зрозуміло, що це більше, ніж просто активіст. Бо е, і як поміряти можливості успіху, індикатори, як розуміти, під які спільні проекти ми можемо говорити, що е, от людина є от нашою самою головною цільовою аудиторією. Тому що, от якщо взяти без вдумування в цей аспект, от без досвіду співпраці, то відповідь була би проста. Ну як же ж, то очевидно, всі соціологи показують, що в Україні лише кілька десятків відсотків людей, тобто менше половини, мають досвід участі там в організації, благодійному фонді, волонтерстві, ну в якомусь чому, що називається громадянське суспільство. Але що ж тоді виходить, що одна організація несе відповідальність за розвиток усього громадянського суспільства? Це ж нереально, да? Тобто, очевидно, що мова йде про те, що да, збільшити кількість людей у громадянському суспільстві, але при тому ще і з наявною громадянською політичною освітою. Тобто мова йде про активних людей, які є носіями також знань про те, як влаштована саме активна громада. Друге слово ключове, важливе. Ну якби просто було активне, активіст, без громада. Тобто це, ну, не було би достатньо. А як поміряти, скільки таких людей треба для громади? Ніхто не знає насправді. Тобто можна там підійти, я завжди жартую, що можна підійти до цього так, ну, математично, прагматично, але це така собі відповідь. Ну, умовно, найменша в Україні місцева громада має двадцять два депутата. Кожен депутат місцевої ради може мати там п'ять помічників, там, до п'яти. Ну, значить, на маленьку громаду потрібно сто десять активних людей, що щось розбираються одночасно в активізмі в громадському секторі, і при тому, ну, мають громадсько-політичні певні знання, які дозволяють робити цей місток між активістами, громадськими організаціями і місцевим самоврядуванням. Чи досяжно в найближчий час у маленьких громадах мати сто десять активних людей, які є посередниками між самоврядуванням і рештою активістів? Та я думаю, всіх активістів разом, якщо в маленькій громаді буде сто десять у найближчий час, то це буде добре. От, і от тут складність. Я дійсно, ну, учасник громадського і такого життя і активізму, того, що називається щось робити більше, ніж просто навчатися, жити з соціальним життям, з друзями, дійсно шкільних років. Але у мене відсутнє питання, де тумблер у людей, який це включає. От, бо якби в мене була, було б це розуміння, де цей тумблер, я би його повключав всім навколо, це точно. І видав би інструкцію всім решта. Дивіться, от тумблер там, повключайте всіх цих українців і не українців, і взагалі цих от людей от, нормальних у світі. Може, тоді швидше подолаємо оцю проблему того, що світ до цього часу ділиться на людей, які вірять, діють, знають. Тобто знають і практикують.
Що від нас багато чого в цьому світі залежить. І на тих людей, які постійно, та, від мене нічого не залежить, от, я нічого не вирішую, і от, і ведуть себе як овочі. Ну, очевидно, моя співпраця з «Активною громадою» базується на особистих, добрих персональних зв'язках, які склалися з Олександрою, а потім уже пізніше Олександра, Віталій Гліжинський, інші члени команди вже склалися особисті персональні зв'язки. От, відверто кажучи, це є основа і базис нашої співпраці. Завжди співпрацював, довіряв і взаємодіяв, і просто відгукувався на фактично запити, потреби, пропозиції, ідеї, сам подавав якісь думки. І так, власне, ми співпрацювали. От, ніколи не було так, що мені поставили так: стратегія, от наша, от сюди ми маємо, рухаємося в ці цілі, подивися, можливо, будь ласка, от десь ми можемо, отак як то по-серйозному, по-науковому ми ніколи не підходили. Тому що, мабуть, пов'язано з тим, що е, знайомство відбулося до створення ініціативи, а тепер вже організації «Активна громада». Тому в мене така персональна історія. Звичайно, в інших практиках я трошки інакше, ну, взаємодію, да? Яка ваша стратегія, яка наша стратегія, який план і так далі. Але так як ми виходці з е, молодіжного активного громадського руху, то так вже і воно і завелося. По-дружньому, по, та, по великородинному. Ну, є одна річ, яку «Активна громада» дала і мені, і я активно її використовую, от, які ми напрацювали спільно. Спочатку е, «Активна громада» попросила, щоб я максимально доступною простою формою для експертів, тренерів і координаторів мережі «Активної громади» виклав місцеве самоврядування. В результаті чого народилися комікси, які я сам використовую активно і за допомогою цієї простої технології, перед тим як заглиблюватися в глибину, показую зріз базових речей самоврядування за допомогою цих картинок, які виявилися корисними не тільки для активістів, а для представників того ж самого самоврядування, які виявилися акти-, корисними для представників того ж самого бізнесу, який або залежить, або хоче впливати на самоврядування, для політиків, які вже там, або які е, туди збираються, балотуються, або зростають е, з політичного плані і так далі. От, і тому в мене насправді є ще з «Активною громадою» в професійному плані така позитивна асоціація. От, е, коли я в ході роботи, я ж в освіті в політичній багато працюю, і я часто використовую ці е, малюнки такі коміксові, і я в цей момент завжди, ну, позитивно, це ми з «Активною громадою» зробили. Казус «Активна громада», е, значить, з активних людей, які цікавляться, тільки Верховну Раду обрали, цікавляться, як воно там працює, комітети, народні депутати, помічники і так далі. От, збирає е, ну, людей для такої громадянської і громадянсько-політичної освіти, для того, щоб, ну, цей взаємозв'язок між активними громадянами і нашим парламентом вибудовувати. Ну і я на своїй хвилі, от, так як воно є, розкладаю, як воно є, як я звик розповідати народним депутатам, помічникам, ну, людям, які працюють з цією сферою. І в цей момент я ловлю їх про те, що е, знання примножують печаль.
Ми їх демотивуємо, а не мотивуємо. От, і це прямо стає зрозуміло прямо по ходу заняття. І я такий, так, міняємо <laughs> сторону. От, простіше, от, бо це ж, ну, це ж ми розумінням всіх плюсів і мінусів цієї ситуації розуміємо, так ми для того і працюємо, щоб зменшити кількість мінусів, посилити плюси. А молодь, яка мало що знає і починає ознайомлюватися з певними моментами, ну, вона, ну, реально не готова ще це сприйняти. Тут треба слона по шматочках от, розбирати. І це в мене такий завжди кажуть про те, що увага, от, з активістами починаємо з базових речей. От, вони і так знають про те, що є проблеми, але ж треба показати можливості для них і можливості виправлення проблем. От, без загострення от, того, на що ми поки що вплинути не можемо. І це треба теж розуміти, що вплинути можемо не на все, поки що своїм активізмом. Ну, якби, якби Активна громада мене запитала от цю пропозицію в стратегічне бачення, як внести стратегічне бачення, я би запропонував, що беріть списочок громад в Україні, от, беріть, власне, наявний актив, який є, оцих людей посередині. Тобто це більше, ніж просто волонтер, більше, ніж просто людина, яка створила О С Б Б, чи громадську організацію, чи благодійний центр, чи столову для бідних людей, чи церковне товариство, яким вони займаються, наприклад, навчанням людей літнього віку сортування сміття, чи допомагають разом із священнослужителям закинути могили робити, чи це щось більше, ніж товариство, власне, собачників, чи це більше, ніж товариство людей, які об'єднують там активних молодих людей, молодіжна організація чи молодіжний центр. Але і це менше, ніж ті люди, які ідуть до влади, балотуються до влади, є владою. Владою я називаю місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування на місцевому рівні. Тобто оці от люди посередині. Очевидно, що вони можуть уже побувати там і повернутися сюди. Очевидно, що вони можуть бути тими, які доросли до цього рівня і колись можуть піти туди. Але я би, ну, обирав би цю цільову аудиторію і прямо з цією цільовою аудиторією би йшов так, щоб представник був у кожній громаді. Тобто робив би так, щоб у кожну громаду, а потім би заглиблювався у кожний, ну, великий населений пункт. І якби в моїй ідеальній картинці, до чого могла би е, дійти стратегія, да, от розвитку організації, і який би був результат конкретний для країни, от що активна громада може зібрати, грубо кажучи, свою мережу. І от вони зібрали цю мережу і індикатори. От е, цього року на цій мережі представлені представники усіх ста найбільших громад. Наступного року е, в цій мережі представлені тут, і вони обмінюються досвідом, представники усіх районів в Україні. Е, наступного року представники усіх малих і середніх громад. А ще наступного року всіх громад. Ну, хай буде в якійсь громаді лише одна така людина є.
Лише одна. Її знайшли, одна, ну більше поки немає, от і так далі, бо ще ж не всі захочуть співпрацювати, не всі хочуть мережу, у когось своя організація і так далі, і він не хоче, і так далі. Але от я би виставив би цей просто от динаміка руху до цієї цілі, я був би такий, який би, ну, в моєму уявленні казав би про те, що подивіться, як вони системно роблять, конкретно визначилися і от конкретно розбудовують Україну в цій ділянці. От, беріть приклад. Бажаю активній громаді, власне, такої власної самостійної сталості у плані того, що ця мережа цими ж учасниками і формується. Зробити так бажаю, щоб через певний час от ті люди, які є в мережі активної громади, могли сказати, що активна громада живе і функціонує так, як ми цього хочемо.